New Balance плюс Timberland. Це варіант лоту номер чотири. Показую прямо кожну пару. Ми зараз дивимося з вами лот номер чотири. Так, дивіться, устілка яка. В цьому лоті у нас будуть такі розміри. тридцять шостий один, тридцять сьомий два, тридцять восьмий два, тридцять дев'ятий три, сороковка один, сорок перший два. Так, сенсор флекс. Все взуття йде в коробочках. Так. New Balance. Мені цей колір, саме синій з золотом, більше всього подобається. Шикарна модель. Так, це у нас модель п'ятсот сімдесят чотири. Мінімальна ціна на них в рітейл мінімум три тисячі. нуль нуль дев'ять модель. Це все натуральна шкіра. Натуральний замш, натуральний замш, дихаюча тканина. Ця вставочка, ну тут не зрозуміло, але тут, можливо, екошкіра. А так, всі контрольні місця – це шкіра. Легкі, піна, триста сімдесят третя модель, натуральний замш. Далі модель Timberland. Так, ще Timberland. Також Sensor Flex. сто дев'ята модель New Balance. Ой, сорі. Комфорт, комфорт, комфорт якийсь. Timberland. Тут вони повністю натуральні. Додаткові шнурочки є. Тут також додаткові шнурки брендовані. І остання пара – це произвольна пара. Тут Ішикава. До речі, виявляється, декому не подобаються ці додаткові пари. То у нас є, що вам запропонувати, я надам вам е, варіанти. Все, на зв'язочку ціна двадцять дев'ять євро пара. Це сама класна ціна в Україні. Гарантуємо.